Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні хочу показати вам ще одну мою красуню. Ось таку орхідейку Джулія а-ля Рінх, на неї кажуть. Ось вона така в крапульках. Цікава така форма квіточки цієї орхідеї, вона така теж зірочкою йде. Ось ці молоденькі квіточки розпустилися. Ті, що вже раніше цвіли, вони вже трішечки вигоряють і навіть стають ось такі, така форма. Пелюсточки трошки назад відхилені. Ось мені чимось нагадують Бронзе Мейден. Ось така форма квітки цікава. Чим подобається ця орхідея, що в неї багато квітконосів. Деякі тут квітконоси старі, на яких іде продовження, і ще не всі бутони розпустилися, от ще є досить багато їх. А також випустили ось нові квітконоси, ось цей, ось там ще один. Ну, я навіть не підрізаю ці квітконоси, тому що тут може бути ще продовження. Ця орхідейка має запах. Ну, і для неї характерно ось таке цвітіння, револьверне, можна так сказати, тому що постійно вона дорощує квіти. І ось така красуня радує мене і тішить, така зірочка, дуже така гарнюня, подобається вона мені дуже. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!